Ви знали, що можна підписувати однією рукою один і той же контракт як державний замовник, а іншою як приватний постачальник? Це неможливо, подумаєте ви. Але в Україні можливо все. Тим паче, якщо ти топ-посадовець державного гіганта авіабудування «Антонов». Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції «Слідство інфо». Сьогодні ми поговоримо про один дуже простий, але показовий випадок корупції на одному з найвідоміших держпідприємств України. «Антонов» – одна з небагатьох державних компаній, якою можуть пишатися українці. Літаки Антонова знані у всьому світі, а легендарна «Мрія» є справжньою перлиною української авіапромисловості. Втім, за привабливою ширмою можуть ховатися не дуже приємні речі. Нещодавно наші колеги з проєкту «Схеми» розповідали про закупівлю держпідприємством пального для літаків за ймовірно завищеними цінами. Але це не єдиний випадок. Сьогодні ми розповімо іншу історію, на яку натрапили в процесі дослідження державного гіганта. Рік тому Антонов оголосив закупівлю обладнання для своїх літаків на суму понад 9 мільйонів гривень. Йдеться про так звані джерела наземного живлення. Їх використовують для зарядки літаків в аеропорту, щоб зекономити паливо і власну енергію літаків. Ще до початку торгів учасники почали оскаржувати їхні умови. Особливу активність проявляв український дилер компанії «Електроейр» з Естонії, більшість вимог якого замовник задовольнив. Втім, йому це не допомогло, адже переможцем стала інша естонська фірма Caribalt Electronic Equipment. Вона погодилася продати обладнання ледь не наполовину дешевше від стартової ціни, майже за 5,5 мільйонів гривень. «Електроейр» не здавалася і вимагала скасувати результати торгів, вказуючи на зловживання з боку переможця. Зокрема, вона повідомила про фальсифікацію документів, відсутність у конкурента досвіду поставок в Україні та сертифікатів походження на товар. Наприклад, у якості підтвердження свого досвіду переможці зазначили, що продали обладнання компанії Ford Aero. Але, як з'ясувалося, цієї поставки не було. «Електроейр» навіть опублікувала листування з компанією, яка заперечила закупівлю обладнання в Caribalt Electronic. Але й це не допомогло. Антонов отримав формальний лист пояснення від переможця, де частина претензій, зокрема щодо підробки документів, взагалі була проігнорована. Попри це, авіагігант підписав з ним контракт. Втім, навіть після цього конкурент не здається і наразі оскаржує цю закупівлю в суді.
Чи дійсно фірма-переможець настільки неоднозначна? І якщо так, то чому Антонов після цього всього все ж таки вирішив підписати контракт з цим постачальником? Відповідь на це питання може бути дуже проста, хоча й неочевидна. Для цього потрібно пильніше придивитися до переможця. Карібальт Electronics заснували кілька років тому. На момент проведення тендеру її співвласником була інша естонська фірма зі співзвучною назвою Карібальт Альянс. Останньою співволодіє українець Євгеній Бондаренко. Ми вирішили відшукати співвласника естонської фірми, постачальника Антонова. І хоча це прізвище ім'я доволі поширене в Україні, ідентифікувати його нам допомогла дата народження, вказана в реєстрі Естонії. Як свідчать певні банківські документи, з якими ми ознайомилися, в Україні людей з іменем Євгеній Бондаренко, які народилися в потрібну нам дату, лише двоє. Один з них зареєстрований в Києві і має по батькові Іванович. Знаходимо декларацію, у якій Євгеній Іванович Бондаренко вказав Київ як свою домівку, а місцем роботи – державне підприємство «Укрспирт», звідки він звільнився 2018 року. А ще певний Євгеній Іванович Бондаренко в цьому році фігурував як представник державного підприємства «Антонов». Але чи це одна і та ж людина? Підказку нам дає вже згадана декларація, у якій Бондаренко вказав ім'я своєї дружини – Оксана. Після кількох годин пошуків у мережі Facebook знаходимо користувача з іменем Євгеній Бондаренко. Єдине фото на сторінці не надто наочне і не дає змоги його ідентифікувати. Втім, бачимо, що фотографію прокоментувала Оксана Бондаренко. Перейшовши на її сторінку, помічаємо спільне фото з дітьми і чоловіком, який дуже нагадує людину з попередньої світлини. Судячи з цього фото, Оксана та Євгеній – подружжя. А серед друзів Євгенія на Фейсбуці знаходимо кількох людей, які вказують місцем роботи державне підприємство «Антонов». Зрештою, ми показали цю світлину нашим джерелам на підприємстві. Вони підтвердили, що чоловік на фото – співробітник Антонова, і звати його Євгеній Бондаренко. Тож виглядає, що власник естонської компанії міг працювати на Антонові. А тепер увага! Зазирнімо в контракт, який державне підприємство уклало з неоднозначною естонською фірмою. Як гадаєте, хто підписав його від імені держпідприємства? Правильно, Євгеній Іванович Бондаренко, який обіймає посаду директора з матеріально-технічного постачання на підприємстві.
Примітно, що Карібальт Електронік стала постачальником Антонова після того, як Бондаренко обійняв цю посаду. Тобто виходить, що посадовець Антонова підписав контракт на купівлю обладнання у своєї ж приватної фірми. Схоже на конфлікт інтересів. На наші телефонні дзвінки Євгеній Бондаренко не відповів. Ми надіслали йому запитання у месенджері, проте на момент запису блогу відповідей також не отримали. Примітно, що нещодавно Бондаренка вивели зі співвласників естонської фірми. Сталося це після того, як суд почав розглядати справу про скасування результатів закупівлі. Але це ще не все. Ми вирішили дослідити, як збагатився Бондаренко після всіх цих подій. І тут нас чекали цікаві знахідки. Виявляється, після підписання контракту зі своєю ж фірмою Євгеній Бондаренко придбав два автомобілі Land Rover Discovery, які сумарно можуть коштувати близько 2 мільйонів гривень. Цікаво, яку частку в цій сумі складають кошти державного підприємства. А як ви гадаєте, чи є майбутнє у державного підприємства «Антонов» з такими керівниками? Відповіді залишайте у коментарях під цим відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі і підтримайте нас фінансово. А ще ви можете проводити розслідування разом з нами. Як це зробити? Долучайтеся до конкурсу «Київ розслідує» і отримуйте стипендію. Усі деталі в описі під відео.